Сьогодні в селі Орлівка Свеської громади попрощались з сорокачотирирічним військовим Сергієм Осмоловським. Він брав участь у бойових діях на Луганщині, розповідає побратим військового. п'ятого серпня Сергій разом з товаришами отримав одну з зайнятих позицій. У цей момент туди влучив ворожий снаряд.
Осмоловський Сергій для нас всіх друг Оса, побратим Оса. Він до нас прибув разом з багатьма хлопцями в грудні місяці. І за цей час ми пройшли дуже багато. Ми продовжуємо і завершимо нарешті цю справу, яку разом з нами робив друг Оса, яку разом з нами робив друг Білий, який разом з ним загинув в один момент і місці, якого зараз в цей день хоронять на Хмельниччині.
Староста Орлівки Володимир Гончаров розповідає, що односельчани провожали загиблого героя на колінах.
Всі люди прийшли дуже дружно провести в останній путь нашого героя. Це була дуже добра людина. Завжди, коли до неї не звернешся, допомагав і сільськ... селу, працював, дуже був чемний, добрий, допомагав і старим, і молодим. Померли його батько і мати. І таких близьких одна з племянниць залишилася, таких близьких у нього нікого не залишилось.
Ніна Дворніченко була директором школи, в якій навчався Сергій Осмоловський. Жінка говорить, у неї залишились дуже теплі спогади про хлопця.
Він навіть до мене в кабінет заходив і казав, вам щось треба допомогти. І я завжди його обнімала як сина. І якщо потреба була у допомогі, обов'язково до нього зверталися. Його однокласники дуже любили. Сьогодні з ним прийшли прощатися. Сергій – це наш герой, який пішов добровольцем на війну і захищав усіх нас, наших жителів, нашу батьківщину.
Зі сльозами на очах розповідає про Сергія Осмоловського і його однокласниця Наталія.
Він був е, начитаний, е, розумний, він був пам'ятливий, він е, на уроках фізкультури показував е, гарні результати. І взагалі саме головне для нього, і він шукав е, дружби, отієї е, земної, натуральної дружби. І коли я бачила його, я тільки не думала, що це остання зустріч наша буде. Коли його відпуск... відпустили, ось на початку літа був.
То він, е, він пригадав за, за своє бажання, бо він побачив. На війні він побачив побратимів і казав, такої дружби, на жаль, в реальному житті не було.
Траурна церемонія по загиблому військовослужбовцю відбулася в центрі села Орлівка. Поховали Сергія на місцевому кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.